Чому така дорога картопля? Сам її їж, навіщо її саджати, а краще купити? Це і багато іншого я постійно читаю в своїх коментарях. Мої постійні підписники знають, що вирощування високоврожайних сортів картоплі для мене це хобі, а не бізнес. Ну, як мінімум поки що. Я вивчаю сорти та методи їх вирощування. Своїм досвідом я ділюся з вами, а ви в свою чергу на власні очі бачите результат. І вже не перший рік я підтверджую, що отримати високий врожай картоплі – це реально. Так що підписуйтесь та поширюйте це відео, буде цікаво. Шлях до високого врожаю картоплі в цьому сезоні для мене дуже непростий. Я розпочинаю картопляний сезон фактично з нуля, на новій, абсолютно непідготовленій для цього ділянці. У вас є унікальна можливість побачити, які переді мною стоять виклики в цьому сезоні. Перший мій інструмент в цьому сезоні – це мотокоса. Першим ділом потрібно викосити ділянку. Я повністю справився з цим за три години. Декілька годин пішло на те, щоб все це згребти, а потім від усього цього позбутись. Далі без механізації не обійтись, тому на допомогу приходить знайомий з таким помічником. Такий помічник – це моя мрія, наразі маю трохи меншого. Є деякі проблемні ділянки, які не обійдуться без ручної праці. А загалом, враховуючи той факт, що ділянка давно пустувала, процес культивації йде неочікувано добре. Фреза без проблем заглиблюється на вісімнадцять сантиметрів, залишаючи за собою гарну вспушену поверхню. Перший етап підготовки завершено, і я маю доволі непогану ділянку. Тепер надіюсь, що саме тяжке позаду. Далі буде! А я в свою чергу дякую вам за перегляд, за гарний змістовний коментар. Поширюйте це відео, підписуйтесь, щоб знати більше.